Всім привіт. Бачу, багато хто пише, питає, як зараз грати Throne and Liberty, і в коментах пишуть, і в Діскорді пишуть, задають питання. Я кожному стараюсь відповісти, мені не важко, але думаю, логічніше буде зробити відос коротенький. Значить, дивіться, зараз Global закритий, відкриється 17 вересня. Ми граємо на корейському сервері. Щоб грати на корейському сервері з нами, пишете в Google NC Purple. Це їхній лаунчер NCSoft офіційний. Так. Тут далі ви натискаєте Download на Windows. Воно вам скачується. Встановлюєте цю програму і так. Далі відкривається ось така програма. Тут треба зареєструватися. У мене вже аккаунт зареєстрований. Що я вам пораджу, коли ви реєструєтеся, не використовуйте зайти через Google, Steam і так далі. Реєструйтеся, ну, пишіть пошту, пароль і так далі. Тоді більше шансів, що воно легше все зареєструє. Ну, думаю, не треба показувати, як реєструватися, просто тиснете цей, там буде вибір, який аккаунт. Давайте, добре, я з цього вийду. Вийти з цього аккаунту. У мене там на фоні монтується відос, але окей. Ось так виглядає цей на початку лаунчер. Тут вибираєте Global. В деяких тут не працює, вони вибирають Тайвань. Тут ще можна вибрати, не знаю, в мене на глобалі працює. Далі реєструєтеся через email. Відкриваєте цю штуку. І от Sign Up. І реєструєтеся тут через email. Далі воно заходить вам на аккаунт. У вас тут нічого не буде. Заходите в магазин. Throne and Liberty. Ну, можливо, у вас там буде більше, я не знаю. І скачуєте. Після того, як ви її скачали, заходите в гру, і вам виб'є, що ви потрібні підтвердити свій номер телефону. Українські номера наразі чомусь не підтримані, хоча вона офіційно зараз в Україні доступна, корейці дозволили українцям теж грати. Чомусь поки що не підтримує. Я думаю, вони це пофіксять, поки що ми використовуємо, так сказати, костиль. Ми юзаємо один сайт, щоб прив'язати інші номера телефонів. Я прив'язував канадський. Далі робите все по відео, ссылку на відео, гайд, який я робив, як прив'язати номер телефону, я лишу в описі. Просто робите по ньому.
Бажано робіть через цей новий сайт, який я зараз покажу. Ссылку на цей сайт з номерами американськими я теж кину в опис. Робіть по ньому, просто по старому відео орієнтуйтесь. Кажуть, тут постійно додають нові номера телефонів, які можна теж реєструватися в грі. Зразу вам покажу як. Вибирайте любі номер, тут є країни зверху, вибираю США, не знаю. Вибираю США, любий з них, допустимо, ось цей. Відкривайте, копіюєте номер без одинички, тому що одиничка — це код країни. Оцей номер копіюєте, вставляєте, натискаєте "Відправити повідомлення". Чекаєте пару секунд, натискаєте "Обновити". І вам тут, по суті, має прийти повідомлення, що NCSoft. Ніхто ще не реєструвався, щоб показати. Ніхто не реєструвався. Пише NCSoft і пише код. Копіюєте код, вставляєте, все. Номер підтверджений, можна грати. І так, ніби на цьому все. Тоді просто заходите, вибираєте сервер HyperBooster 2, на якому ми всі знаходимося. Сервер HyperBooster 2. Гільдія Kraken. Пишете там, не знаю, після 10 рівня, ніби дають вам гільдію вибрати. Пишете в гільдію Kraken і додаєтеся там. Заходьте в Discord, теж ссылка буде в описі. Заходьте в Discord, і ми вас додамо. Зразу напишете, що ви долучилися до Кракену, і там вас приймуть. Так що ось такий міні-гайд. Не думаю, що повинно бути якісь там проблеми або ще щось. Якщо що, теж заходіть в Discord, пишіть. Вам тут люди допоможуть, тут ніхто не гордий. Навіть я сам відпишу без проблем, мені не тяжко. Якщо що, поможемо. А так, дякую за перегляд. Сподіваюся, я вам поміг. Щасливо.